Всім привіт, це канал Залізні магістралі, мене звати Олег Васильєв. Завдяки підписникам каналу, які подорожують українською залізницею, у нас є можливість дізнаватися про сервіс у поїздах, який забезпечує перевізник, а також про рівень комфорту. І от в цьому сюжеті розглянемо два маршрути. Це поїзди далекого сполучення Суми Івано-Франківськ та Ворохта Одеса. І побачимо, які там курсують вагони, і також заодно зможемо оцінити рівень сервісу. І також подяка глядачеві каналу Олександру Цуканову за надісланий відеоматеріал. На початку нагадаю про те, що у вас є можливість стати власниками унікальних колекційних марок, які присвячені роботі української залізниці під час евакуації населення навесні 2022 року. Наразі випущено дві марки – це евакуаційний поїзд Ірпінь-Київ та евакуаційний поїзд Харків-Львів. Всі кошти, отримані від продажу цих марок, надходять на благодійні цілі, зокрема на допомогу населенню, яке постраждало від бойових дій, а також для закупівлі тактичних засобів для українських військових. Всі подробиці щодо придбання марок ви знайдете в описі цього відео. Перший поїзд, про який піде мова, Суми Івано-Франківськ. Його номер 259. Час у дорозі 19 годин 20 хвилин. На маршруті 14 транзитних зупинок. Основні станції – Київ, Вінниця, Хмельницький, Тернопіль, Львів. Періодичність курсування поїзда через день. Із Сум по непарних датах, з Івано-Франківська по парних. Розклад поїзда наступний. Відправлення із Сум 18:05, прибуття в Івано-Франківськ 13:25. Зворотній рейс Івано-Франківськ, відправлення 15:57, Суми, прибуття 12:26. Вартість квитків у купе 496 гривень, плацкарт 296 гривень. У вказану ціну входить постільний комплект за 50 гривень. Поїзд складається з 10 вагонів, 4 купейних та 6 плацкартних. Ось так виглядає один з купейних вагонів. Попри те, що це Амендорф, якому вже більше 30 років, вагон має більш-менш охайний вигляд. Туалет класичний, з викидом відходів назовні, тому санвузлом забороняється користуватися у санітарних зонах. У наявності були гігієнічні засоби, мило, туалетний папір. Щодо якості постільної білизни, то, за словами Олександра, комплект був чистий і виглядав доволі якісно. Нагадаю, що за 50 гривень пасажир отримує два простирадла, наволочку і рушник. Дата випуску постільних атрибутів – 2019 рік. Додам, що по станції Ніжин до сумської групи вагонів чіпляють другу частину поїзда з Чернігова.
Наступний поїзд, який також потрапив у наш об'єктив, номер 26 Ворохта – Одеса. Час у дорозі за повним маршрутом 18,5 годин. На маршруті 19 транзитних зупинок, основні станції Івано-Франківськ, Львів, Тернопіль, Хмельницький, Жмеринка, Подільськ. Періодичність курсування поїзда щодня. Розклад наступний. Відправлення з Ворохти 14:52, прибуття в Одесу 9 година 19 хвилин. Зворотній рейс Одеса відправлення 14:54 і прибуття до Ворохти о 8:30. Вартість квитків у купе 752 гривні, плацкарт 222 гривні. У вказану ціну входить постільний комплект за 50 гривень. Вагон, у якому їхав Олександр, купейний, збудований у 1989 році, після капремонту, проведеного у 2019 році. За рівнем комфорту такий вагон відповідає класу фірмового. Тут є кондиціонер і вакуумний туалет, у кожному купе вмонтовані розетки 220 вольт. На вікнах рулонні шторки. Верхні полиці обладнані бар'єрами. Біля кожного місця вмонтоване індивідуальне освітлення. У коридорі є відповідна індикація щодо зайнятості санвузлів. Ну і, власне, санвузли виглядають ось таким чином. Для пасажирів є всі необхідні гігієнічні засоби. У службовому купе провідника є холодильник, і, до речі, Укрзалізниця раніше рекламувала продаж морозива у поїзді номер 26, але цього разу холодні десерти не продавалися. Провідники навіть не знали про те, що така послуга була анонсована. По станції Івано-Франківськ до групи вагонів поїзда номер 26 чіпляють іншу частину вагонів з Чернівців. Через це стоянка поїзда по Івано-Франківську складає 40 хвилин.
Оскільки в цьому сюжеті мова йшла про поїзди, які курсують до Прикарпаття і в гори, хочу нагадати загалом, які ж поїзди сьогодні курсують до таких станцій, як Ворохта, Яремче і Рахів.
Наразі Укрзалізниця призначила за цим напрямком наступні поїзди: номер 55 Київ-Ясіня, номер 26 Одеса-Ворохта і номер 95 Київ-Рахів. Також глядачі каналу звернули увагу на один момент стосовно продажу квитків за рахівським напрямком зі Львова і навпаки. По суті, попередній продаж місць у сполученні Рахів-Львів відкривається лише за добу. На попередні дати придбати квитки неможливо. Тому якщо хтось планує їхати у межах регіонального сполучення, то є вірогідність, що вам доведеться купувати місця в поїзді у день відправлення, якщо вони, звичайно, залишаться у продажу. Також відсутні зручні варіанти проїзду приміськими поїздами. Раніше можна було дістатися дизель-поїздом хоча б до Івано-Франківська і там пересісти на інші поїзди далекого сполучення, але тепер з Рахова ходить лише один поїзд, і той прямує до Коломиї.
А івано-франківський поїзд відправляється зі станції Ясіня. Тобто приміське сполучення у регіоні має незручні графіки руху і маршрути. Можливо, після завершення ремонту ділянки залізниці Рахів-Ділове залізничний рух у цьому напрямку пожвавиться і пасажирам будуть доступні як приміські, так і регіональні поїзди.
І ще раз дякую Олександру Цуканову за надісланий відеоматеріал. І нагадаю всім глядачам, якщо у вас є можливість відзняти свою поїздку в поїзді, розповісти про рівень комфорту під час подорожі, надсилайте свої відеоматеріали за тими контактами, що є в описі цього відео. І паралельно також нагадаю всім глядачам про те, що ви можете підтримати канал «Залізні магістралі». Це можуть бути звичайні прості функції, вподобайки, коментарі, репости сюжетів у соцмережах, підписка на канал. Також нагадаю про те, що є функція спонсорування. На спонсорів чекає доступ до ексклюзивного контенту та інші бонуси. Всім в цей непростий час зичу витримки та мужності. Україна переможе!